Шановні жителі П'ятихатщини, прийміть мої найщиріші вітання з нагоди новорічних свят. Закінчується дві тисячі дванадцятий рік. Можна сміливо та з гордістю підвести підсумки роботи в цьому році. З певністю констатую той факт, що дві тисячі дванадцятий рік для П'ятихатщини став роком розвитку та впевненого руху вперед. Робота районної державної адміністрації протягом року спрямовувалась на реалізацію в районі політики президента України Віктора Федоровича Януковича, уряду, забезпечення стабільного соціально-економічного розвитку П'ятихатщини та підвищення добробуту її мешканців. Приємно відмітити, що завдяки спільним зусиллям, напруженій праці наших співгромадян в аграрному секторі району зібрано непоганий врожай зернових, валовий збір яких складає сто дев'ятнадцять тисяч тонн. Урожайність становить дев'ятнадцять і дев'ять центнера з гектару. Під врожай наступного року господарствами району посіяно тридцять шість і вісім тисяч га озимих культур, які на сьогодні в гарному стані. Стовідсотково проведено розрахунки за використання земельних часток паїв. Виконаний зведений бюджет району по власним та закріпленим доходам на сто два відсотки. Проведені ремонтні роботи в амбулаторії загальної практики, сімейної медицини та ФАПах. Відкрито два навчально-виховних комплекси на базі Біліщинської та Троїцьких загальноосвітніх шкіл. Проведено реконструкції дитячих садків «Ромашка» в селі Заря, в місті П'ятихатки номер два дитячий садок, дитячий садок «Сонечко», село Лозоватка. Отримано два шкільних автобуси, проведено капремонт дорожнього покриття в місті П'ятихатки та реалізовано багато інших проєктів. А це завдяки злагодженій роботі районної державної адміністрації, районної ради, депутатського корпусу, виконавчих комітетів сільських рад. Саме завдяки тому, що працюємо спільно, відкинувши особисті амбіції, ми отримаємо гарні результати розвитку і будемо досягати їх надалі. Я вам обіцяю, що розпочаті добрі справи ми продовжимо. Ми будемо будувати нові дитячі садки, спортивні майданчики, ремонтувати дороги, покращувати водопостачання. Сьогодні я хочу подякувати усім мешканцям району за розуміння і підтримку. Кожен з вас своєю працею зробив великий внесок у розвиток району.
Хочу висловити вдячність за сумлінну працю всім вам, працівники сільського господарства, освіти, охорони здоров'я, культури, торгівлі, транспорту, будівництва, комунального господарства, ветеранам, молоді, усім жителям нашого чудового краю. В ім'я цієї мети я закликаю до мудрості, єдності дій усі трудові колективи, партійні і громадські організації, релігійні конфесії, всіх жителів нашого району. Хочу побажати усім вам, щоб новий дві тисячі тринадцятий рік став для нас роком значних змін, роком стабільності і спокою, натхненної праці на благо нашого району, області і держави. Бажаю вам, шановні жителі П'ятихатчини, міцного здоров'я, особисто і родинного щастя, мудрості та творчості у задумах. Хай новий рік та радість Різдва Христова наповнять наші серця добротою та любов'ю, а чудові зимові свята будуть радісними та веселими, принесуть віру, надію і любов у ваше життя. З новим дві тисячі тринадцятим роком!